Так, друзі, новий наш такий проект. Е, Зробили бджоловидалячі на десяти та дванадцятирамочні вулики. Е, Вибрали саме ось таку форму. Форма зірки, це йде готовий е, бджоловидаляч. Е, Подивився багато відеообзорів, в принципі, бачу, що працює, тому вирішив для себе купити ось саме такі. Звичайно, багато було коментарів, що хороші квербеки, але це досить, ну, невдобно мені на даний момент було це робити. Це потрібно було приділити досить багато часу. У мене тут немає циркулярки, немає всіх моїх станків, тому виходимо із того, що є. Це дванадцятирамочний підкришник, ми вже, я вже ним не користуюсь десь вторий рік, а мабуть, мабуть і третій, тому вирішив їх якби е, переробити вже на, на щось таке, що я, з чим я буду працювати. Це треба було доробити, то доробили ось такі тоненькі. Це стандартні десятирамочні підкришники ось такого типу. Куплялися разом з вуликами. А, ні-ні-ні, це не второго, це не разом з вуликами, це куплялося віддільно, це вторий сорт. Але по качеству дуже класні. Вони для цього супер просто підходять, тому зробили пропіли, уголочки таку повідпилював, щоб краще сідало. І все, і в принципі нормально, на закльопочки просверлив дирки і досить неплохо. Тут отвір сверлив коронкою, по-моєму, на шістдесят. Ну, коронка така слабенька, тому вже п'ятдесят, десь п'ятдесят п'ятий підкришник, це як не підкришник, а бджоловидаляч як сверлив, то вона вже розсипалася на ходу. Тому лучше переплатити, купити чуть лучший. Але досить, це я собі висчитав, допустим, скільки ми в день качаємо меду. Ну, в середньому, плюс-мінус, це звичайно. І на цю кількість зробив бджоловидалячів. Тому ось такі справи, друзі. В кого будуть такі питання. Також було б цікаво побачити ваші відгуки. Можливо, хтось користується такими бджоловидалячами. Будь ласка, відпишіть, працюють, не працюють. Є сенс, був сенс це робити чи немає сенсу. Ну, вже, звичайно, ми зробили, ми будемо працювати. Як воно буде працювати, також покажу в себе на відео, але це, звичайно, буде не скоро. Тому ось такі справи. Все, друзі, всім пока-пока. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал.